Так, першим ділом треба провірити на наявність риби під льодом. О, присутні окунці. Присутні. І щучка плаває. Так, ну що, рибка під льодом є. Будемо пробувати її зараз зловити. Іди сюди. О, перший пішов. Дробненький. Випросив. Ще один. Щось сьогодні дрібні клюють. Ех ти. Упутався. Це уловиста снасть. Ловив все. І рукавиці, і рибу. Мікрон рулить. Ну, які барбоси сьогодні клюють. Дробні. Ух. Іди сюди. О, це вже. Це вже він. Це вже хороший дружочок. Ой, який. Ой, який. Ну, покажися. Покажи всю красу свою. Мікрончик рулить. Гарна рибка. Де ви там?
Риби немає. Рибу треба вміти ловити.
Всім привіт!
Всім привіт, дорогі друзі.
Вітаю на каналі. Ми з Григоричем знову на сулі. Будемо намагатися зловити полосатого во...
Хижака в окуня.
вокуня. У нас уже по пару рибинок з Вітюнею є, так що зараз ми будемо рибку чайком добрить і далі ловить.
От і да.
Так що дивимося, не перемикаємося, погнали.
Іди сюди. Каструлька з м'ясом. О, отпав, слава Богу. Виходь. Фу. Трохи старший. Дружок. О, які веселі картузи. Мікрон сила. Розхитав трохи луночку. Аж фрикціон трещить. Третій з лунки отпав, любенький. Іди сюди. Отпадають сьогодні. Це хорошо. Іди сюди. Барбос. Клюють не часто, но жадно. Такі кнопіки. О, який напижився. Добрий день. Ти що ти? Ти продавив його, не пробурив.
Не надо, я
Аж затріщав. Бачите? А ви кажете, Григорович лунку не буре. Буре.
не буду.
Не буре, а продавлює.
Так крупно, як бобер ото гризе, крупної фракції.
Так, ну що, будемо рибку ми добрить.
Добрий.
Сальце, ковбаска, яєчка, огірочки, цибулька, а, зефірчик, чайок. Всім смачного, слина котиться. М-м-м.
М-м-м. Чайком задобрили і все.
Да. Сейчас гаряченько. О, парує. Будеш, Григорович?
Буду.
Все.
Он зефірюшка.
Бери зефірюшку.
О,
Зефірюшку бери. Чайок бережіться.
гарячий.
Щоб не казали, що.
А я сахар забув опять кинуть.
Да?
І, і тільки ж балакав сьогодні, хоч би не забудься.
То пересолодиш.
Забув, без сахара. Да?
Mm.
Ти індюк старий.
Буде запах чая.
Ох.
А що ви теж в ефір виходите, так?
Да.
Да.
Постоянно на связи.
Херня стала така. Вийду ще по блинчику.
Та ні.
А.
На зефірюшку.
Не хочу.
Не хоч яблучний. Це но- но- новий вкус.
Їсти, їсти, їсти.
Я оце беру.
Ну.
Жінки нравиться новий вкус. Зефірюшка.
Зефирушка вместо сахара.
Да, сахароса.
Нормально.
<laughs> По технике.
М.
А, до чаю.
Гарна техніка.
Техника замечательна.
Бери печенье.
Дякую.
Так. Ну що, хай лежить.
Ах. Діла пішли вгору, Григорович.
Наверное.
Наверно, це як? У торбу все, да?
Накатано.
Усе в торбу.
Работаем на торг.
Складає все в торбу.
На кульок. На кульок.
В пакетики.
Пакети.
Пакет. В бомж-пакет.
Хай буде бомж пакет, ну, ну щоб содержимое було пакетом.
Уже пів пакета є. Правильно.
Да.
<laughs> Цей таскає. Один за одним. В торбу. Правильно, ховаю все. Мовчить. Іди сюди. О. Хорош.
Камера дала свої плоди.
Камера дала свої плоди. <laughs> Отакі барбоси клюють. Ті барбуси. Ой, хороший який. Так, быстренько по удочці. Удочка флагман Ice Pro. Довжина п'ятдесят п'ять. Мега чутливий кінчик. Катушка флагман Фріз. І в мене тут стоїть флюорокарбон нуль дванадцять. І мікрончик оригінальний. Отака снасть, друзі. Де придбати мікрони оригінальні, я завжди під відео залишаю посилання. Замовляємо. Різні кольори, всі працюють. Мікрон сила.
Пакувати і писати, хоча й так.
Паскуда. Ти бачите? Як угилила це.
Іди сюди.
А він
Випросив. Ще один дружок. Ой, які хороші. Клюють окунчики.
Так у мене ще вона.
Біжи до парі. <clears throat>
Та не надо. Вона паскуда
Мікрончик рулить.
руле.
Да. Іди сюди.
Диви. Ти бачиш, що робить? Так, ти прекращай движення.
Ну, прекращай, не прекращай, треба дорогу отбить. От такі окунячі клюють. Один за одним.
Ні, ми привикли, що тут нема тих літ.
Іх! Ти що? Розхитав трохи. Іди сюди.
Бачиш, Петрович, прощупав.
Да, на, нащупав окунчика, які гарнезні пішли.
Взяв на гору. Живого.
Після обід почав брати.
Почав брати.
Да.
Обдурювати надо.
Ну, та може й надо, а що?
А?
Може й надо.
Або по-старому.
Давай поміняємося лунками.
Та в мене поки нема діла тут.
Так от я за що й кажу, давай ти на мою, я на твою.
Ні, в мене лунка тут двойна.
А.
Яйцями.
А, то есть у тебе дорога.
Ні, не дешева.
Не деше. <laughs> Ох і Вітюня. О, та ти що, на ящику вообще красота. Клюють і клюють.
Тільки поняв.
Да, на ящику ловить набагато легше.
І на хребе.
І на хребеті рибка клює.
Ага. А де його, блядь, твій лунку знайти?
Яке напижився, хороший.
Та рядом там була лунка.
Попри, Вітя, попри.
Попри з тобою з утра.
Да, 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 да.
Ага.
З утра, ти з утра получив, давай ще і з вечора получиш, блядь.
На-на-на-на-на-на.
Ти прекращай. Ти прекращай.
Бери, бери, а що?
Кого позвать?
Не надо нікого.
Дивись мені.
Іди сюди.
Зря, що ми хліба.
Хороший.
Та вечірній кльов.
Вітя, нормально все ми зробили.
Ми ж і так подмалили всіх наших.
Отакі окунячі клюють. На мікрон. Під вечір діла пішли вгору.
Ну, звичайно.
<laughs> Чи вони не опускалися? <laughs> Григорович, все в сумку, все в торбу, туди, в пакет.
Пакет.
Все.
Ти бачиш, Петрович? Зігнув непонятно що.
Такого непонятного треба людям показати. Клює не пойми що, да?
Не пойми, що такий. триста грам мінімум. Кнопік.
Хороший. Ну тільки ти його показуєш, треба показувати отак, дивись. Так береш його за...
Ну, можна і так.
Диви, і він так гарно тоді висить.
От так гарно, так він красивий.
На фоні шльома, танкіста. Отак він гарно виглядає. Та дай я подержу, що ти, я не заберу.
Держи, держи.
Я не заберу його. А він, отдай, каже, отдай.
Отдай мені льоску, я закину по новому.
Та це моя льоска, на.
Отдай мені льоску, друже. Дай льоску.
Вітюня, на.
Я закину по новому.
Ой, який вокунь гарний. Каже, не пойми, що клює в нього.
Гарний. Він клює, як дядько.
Отакі справи тут у нас на сулі.
Що, з утра встав, поїв, приїхав. Подрочив, поїхав.
Ух, б**.
Вовочка. Було?
Да.
То хорошо. Вовочка, що ти? Ти, блядь, затулив сонце мені.
Конечно, було, а що ж не було. Да?
Мені сонце світило, а ти своєї
Що, не видержав, да?
Ага.
На вечірній кльов?
Да, на зорьку.
На зо... Та тут лунок хватить, що ти?
Да я свіжу, бо ти згоден.
А, давай, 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 давай.
Правильно, свою ж. А ще кричатимеш, бля.
Да. Понятно.
ще пизді.
<laughs>
Тут, блядь, кричать не... Тут по зашийку хуялять зразу.
Сразу, бля, буром.
Я вроді би й більшенький, но й мені попадає.
А,
Ну що, Вітюня, мікрона розловив,
Звичайно.
тему поймав,
Артуричу привіт.
клює гарно.
І будемо заказувати у нього мікрони. Так що, Артурич, готуй <laughs> синьо-голубі із красним боком.
Да. Бо наші щуки дуже їх полюбляють.
Наші щуки їх так їдять. Ми не вспіваємо їх в'язати.
Що, друзі, сонечко сідає, ми рибалку завершуємо і будемо їхати додому. Всім пока, до скорих відосів.
Всім пока.
Ти на мене дивишся, туди дивишся.
Тут.